У нас залишалось секунд п'ятнадцять, або ти задихнешся, або ти вискакуєш там під вогонь. Прийдуть до мене і скажуть: «Хахол, работай». Манера спілкування, діалогу для мене це, мабуть, найкраща тактика. Чули, що вони кричать: «Нема БК, хто ти такий?» Ми зуміли вискочити з того будинку, він уже палав. Не суперштурмовики, можу підійти до командира батальйону, до начальника штабу. Це нас якісно відрізняє від радянської армії. Звати мене Бутенко Юрій. Зараз в армії я командир взводу, працював заступником директора з виховної роботи і тому якби дали мені позивний завуч. Бойовий досвід почався в Хартії з Серебрянського лісу, де ми зайшли, змінили своїх хлопців на позиції і, в принципі, стримували натиск ворога. Що-що, а за своїх хлопців вони в мене абсолютно молодці. Знаєте, вони робочі мужики, не суперштурмовики, йдуть, і, бо знають, що ну, а хто це буде робити? Манера спілкування, діалогу для мене це, мабуть, найкраща тактика і методика, якою можна організовувати колектив, організовувати роботу. Ми е, тренуємось, ми багато спілкуємось, ми е, абсолютно вільно і спокійно висловлюємо кожен свою думку, е, обговорюємо. Вовчанськ розставив е, дуже багатьох людей на, на свої місця. Фактично це був другий день війни в Вовчанську. Ми потрапили в міські бої, воювали фактично пліч-опліч, там від позиції, від хати до хати було двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів. Ворог неодноразово пробував просочитися, перейти через вулицю, ми їх зупиняли. Що наша хата була під певним прикриттям інших хат, ну, напівзруйнованих. І тому розбити її з важкого озброєння вони не могли. От трішки та й не попадали. І в один з прекрасних днів світало, ми почули рух ворога, ми почули навіть їхні розмови, прошмигнули перед вікнами, обійшли нас з тилу, з тієї сторони, з якої ми не могли проконтролювати, і закидали гранатами кришу. Хата почала горіти, причому дуже швидко.
Загориться. Нам.
Ну, нас залишалось секунд п'ятнадцять, або ти задихнешся, або ти вискакуєш там під вогонь. Мали розуміння, що ворог, мабуть, контролює вікна.
М, Так страшно було виходити, думали, що зараз відкриється вогонь, але ні, вони, ну, слава Богу, з іншої сторони їх контролювали. Ми зуміли вискочити з того будинку, він уже палав, і обійти ту позицію, в наступний двір зайняти е, наступну хату. Так, будинки горіли, будинки руйнувались, але тільки завдяки тому, що вони не розгубились, вони собрались, вони обговорили, відійшли так, щоб не відступити, а просто змінити позицію в правильне місце, а, це їм допомогло е, як згуртуватись, так і вижити в той момент. Після Вовчанська нас, ми були там рівно е, місяць, далі нас вивели і перевели на ту лінію фронту, на якій ми зараз знаходимося.
Така у нас движушка.
Так, нам командування е, пішло на зустріч з розумінням, дали нам е, видихнути, дали нам побачити рідних на декілька днів, е, зібратися з думками, зібратися в кучу, е, провідати трьохсотих наших хлопців поранених. Є в нас діалог, е, прийшов, доповів обстановку, е, сказав своє бачення. Це нас якісно від цього е, відрізняє від радянської армії, тому що я, в принципі, е, можу підійти до командира батальйону, до начальника штабу, і мене послухають. Так, е, по ситуації буде- будуть діяти, але е, щоб сказали, е, хто ти такий, е, такого я, в принципі, не зустрічав. Ми вчора при активних боях е, з е, ворогом чули їх, е, е, пішов контакт, е, відповідно, стріляли обидві сторони, і коли у ворога вже закінчився фактично Б К, ми чули, що вони е, кричать: «Нема Б К, е, щось потрібно робити». Е, Командир чітко їм кричав: «Б К піднесем, людей підведем, але е, ту е, точку, на яку вас відправили, ви повинні зайняти. І е, других варіантів просто немає.
Мужики, мы сильнее их в два раза, а мобики перепуганные.
Ну, наприклад, зманеврувати. Ні. От просто ти повинен дійти туди, куди тебе послали. А там будь-що буде. Ну, не звертають увагу на, на людину, на, е, на солдата. Там є завдання, яке потрібно виконати. Все. Звичайно, е, людей потрібно направляти туди, де вони себе е, зможуть проявити краще. Він там гарний механік, водій, він уже там нас возить. Він виконує завдання свої. Той е, пілот Б П Л А, так, е, він уже там виконує свої завдання. Зараз подивились, хто чого може більше, краще, і тут розпе- перерозподіл людей йде по е, спеціальностях. Я розумію чітко, що якщо я сьогодні не буду воювати тут, то Завтра вони прийдуть на, до мене додому. Ми бачимо, як вони приходять, з яким руським міром. Нічого хорошого від них не чекати, навіть якщо вони не зруйнують і прийдуть до мене і скажуть «хахол, работай», ну я цього не сприйму ніяк. Я думаю, що хлопцям, чоловікам потрібно зрозуміти, що і вони цього не сприймуть. І вони почнуть упиратися, тільки вже, можливо, буде запізно. То, можливо, краще зразу дати відсіч, ніж потім вже наслідки розхльобувати.